А я реально думав, що він, блядь, це забагалось.
Та ёбаний ти в рот, нахуй.
І що, всіх будуть видаляти з праки?
Не знаю.
Да, в яку наступну підемо?
Не знаю. Буду шукати, де є блат. Для сесла.
Фіби піде, фіби.
Самогонки нельзя хватать.
<laughs>
Якщо б коли ловиш прокачувалось, то було б прикольно.
Зараз відійду.
Чё, окунь, блядь?
То тут окунь, ти, блядь, нахуй. Долбоёб, ти по встречці їдеш, нахуй.
Ты хочешь без ебальника сейчас остаться тут?
Шиша?
Лысая, сука, голова, нахуй.
Що ти пиздиш?
С дыркой, сука, в голове хочет остаться.
Не, конечно, я боюсь зброю.
Ну так нахуй извиняйся, едь дальше.
Ти що попутався, ти по встречці їхав, нахуй.
Не слышу, сука, лысая голова, нахуй.
Пошел нахуй.
О, ну тогда прощаемся, так.
Та ні.